Ну що, пацанчики, ми... Сьогодні перший день, коли я виспався, реально. Перший день, коли я виспався і встав раніше будильника. Це просто чистий кайф із кайфів, із кайфами і кайфовий вообще. Наскільки круто, коли ти нікуди не спішиш, коли ти встав вчасно, мені ще й зранку не потрібно було нічого робити, типу ніякі темки крутити не потрібно було, і я прям приділив час для себе, реально, я там помедитував, я просто полежав, подумав про щось. Тобто це максимально круто, коли твоя голова з самого ранку не забита нічим, і коли ти просто собі, блін, живеш. Просто зранку прокинувся, вийшов на балкончик, тири-пири, глянув, що там, як там. Блін, налив даже мила, грубо говоря, в цю мильницю. Ну це ж максимально круто, чому ми це не робимо? Ми якось ми не так ось. Коротше, пацани, завжди, завжди, по-перше, не спішіть, по-друге, виділяйте час для себе, висипайтеся хоча б іноді. І все у вас буде круто. Продовжуємо. День шостий, здається, якщо не помиляюся. Сьогодні буду коротко, тільки що пробіг десь 3 кілометри. Після того, як подивився один фільм. Фільм називається... <laughs> Забув, як називається. Кому цікаво, я напишу в коментарях. В чому суть? Там головний герой кинувся на машину, не під машину, а на машину. І потім там другорядні герої питають, чому ти зробив? Він каже, тому що так потрібно було. Тому що коли ти пригаєш, в тебе є надія, що в тебе виростуть крила. Він це набагато красивіше сказав, але я це зрозумів, як поки ти не пригнеш, ти не дізнаєшся, є в тебе крила чи ні. Поки ти не спробуєш, ти не зможеш дізнатися на 100%, вийде в тебе чи ні. Тобто, життя ж по факту одне, поняв? І якщо ти навіть не спробуєш, то як ти можеш казати, в мене не вийде, чи в мене не вийшло? Ти ж навіть не пробував. Я хотів бути актором, я ж навіть не спробував, я ж взагалі нічого не зробив. Я подивився пару відео з акторської майстерності і все. Я взагалі нічого не зробив, я якось так просто відмовився від цієї мрії, і мені 20, типу, це все ще реально, не знаю, до 40, ну ладно, до 30 років це ще реально зробити. А потім 50, де б я не був, успішним, неуспішним, багатим, бідним, состоявшимся, несостоявшимся, я все одно, в мене закладається така мисля, що, блін, жалко, що я не спробував бути актором. А зараз взагалі не пізно. А я просто так легко відмовився від цієї мрії і все. Просто легко відмовився і все.
Не пішов навчатись на нього в університет. Ну так, типу, не всі актори стають після університету. Я більше скажу, після університету стають, не знаю, одиниці актора. Чому я так просто відмовився від цієї мрії? Можливо, вона вже для мене не актуальна, можливо, ще актуальна, але все одно, чому я так просто відмовився від неї? Якщо відмовився від однієї так просто, то я відмовився від іншої, від іншої, від іншої. Я не столкнувся ще ні з якими труднощами. Я вже відмовився від неї. Я ще не пригнув, а вже сказав, у мене нема крил. Я просто упав камінюкою на землю і все. Я не спробував пригнути вверх. І якось спробувати хоча б, да? Я просто впав камінюкою вниз, поняв? От цікавий інсайт такий, тому дивіться фільми. Іноді класні фільми дають більше, ніж класні книжки. Ми продовжуємо, і з цього моменту я іноді буду казати слово «Голівуд». Для мене воно буде ще значити. Всім благ.